О, Колян, слышь, да, а помнишь, я тобі старі валянки як то свої подарив, да? А може, я- ну, на секундочку мені їх зараз ще дать? Ну, я просто хочу попитатися тобі ж їх по другому разу продати. Блін, сам пошел, слышь ти? Гля на нього яке. Ні, ні, Колян, я не обідався, ні. Зато всі сейчас побачили, який я геніальний переговорщик. Да, от я сейчас, от обратили внимание, я сейчас провів ідеальні переговори. Даже виду не подав, що мене послали. Е, Так, а е, що по поводу валянок, Колян? Я, или не в моїх інтересах це сейчас перепитувати. А надо би в спеціалістів як-то перепитати, проконсультуватися, там теж, там такі ідеальні переговори пройшли, які, ну, пройшли і пройшли.
Трамп и Путин провели исторический телефонный разговор длительностью два с половиной часа.
Исторический разговор. Насколько він був історичний, я вам ще вчора проанонсировав, що в результаті оба мастера разговорного жанра, я позволю себе тут даже процитировать, що оба в результаті будут светиться от счастья толком, ни про що даже не договорившись. Начнем с первого утверждения. Счастья повні штани.
Трамп назвал разговор с Путиным очень хорошим и продуктивным. Мой сегодняшний телефонный разговор с российским президентом Путиным был очень хорош и продуктивен, написал он в соцсети Truth Social. Он отметил, что обсуждал с Путиным многие элементы мирного урегулирования.
Та тебе ж як лоха розвели, ти що даже не замітив цього. Да, стоїть, либиться, думає, що незнакомий дядя йому за просто так конфетку подарив. Да ти розверни її, подивись, там же какашка всередині.
Трамп заявил, что договорился с Путиным о немедленной остановке ударов по энергетике и инфраструктуре Украины, но не о полном прекращении огня.
От прям немедленно. І після чого в Києві немедленно оголосили тривогу, тому що всякого гамна по інфраструктурі, по якій ви типа договаривались, полетіло як ніколи багато. Це ви так договорились, да? Та лучше б ви вообще цю тему не затрагивали, тріпуни.
В Краматорске и Славянске прогремели взрывы. Сообщают о прилете в промзону, раненых и отключениях света. Вечером восемнадцатого марта в городах Краматорск и Славянск Донецкой области прогремели взрывы. Об этом сообщили местные жители. В Славянске, как утверждают жители, часть города осталась без света и есть раненые люди. Напомним, что восемнадцатого марта президент США Дональд Трамп и глава Кремля Владимир Путин провели телефонный разговор, в ходе которого последний пообещал прекратить атаки на энергетику и инфраструктуру Украины и якобы отдал соответствующий приказ российским военным.
А кому ви от це все только що напоминали? Путіну или Трампу? Ні, Путіну не надо. Не надо. Він дійствував в рамках договоренностей.
З нього, кстати, ніхто не брав слово, що він не стрілятиме по промзонам или, наприклад, по многоэтажкам. Да пожалуйста. Все. З нього станеться, і тут все чесно. А по енергетиці вони, якщо що, ну, скажуть такі всі прошлі рази, що то ми самі себе обстріляли. Да, да і кому вони будуть це об'ясняти? Кому? Трампу не надо. Він зараз занят, він весь ходить і прям світиться від сверхудачного розговору, на якому він просто попитався комусь продати уже ношені валянки. От напомніть мені зараз, пожалуйста, коли отак по-серйозному, по-крупному русські обстрілювали нашу енергоінфраструктуру, газовий видобуток відставим. Я вже, якщо чесно, я і забув, коли це було. Ми всю зиму, яку нам а, обіцяли по двадцять часов в сутки сидіть без света і тепла, прожили, ну, практически без малейших отключений. Я понимаю, що не всій Україні так везло, но в большинстве України було именно так. І тут приходить Трамп і питається продати нам усе це як його геніальну договоренность з Путіним з задержкою там на які-то три місяці. Міг би з той же уверенностью договоритися з ним, що він війська з Бородянки виведе. Хоча тут як кому, для русских ця договоренность явно хороша.
Заметки на полях из интересного. Первое. Отказ от ударов по энергетической инфраструктуре. Сейчас от этого больше достается России. Удары по эн пэ зэ и экспортным газопроводам. Бить дальше по Украине, в общем-то, некуда. Разрыв энергетического кольца приведет к аварийной остановке АЭС. А это уже политический вопрос, особенно если что-то сломается. Так что это в пользу России.
О, потому перестаньте, пожалуйста, сміятися з Трампа, він вам там не дурачок якийсь. Він цією договоренностью реально попитався спасти російську нефтепереработку. Бо то вони по нам мало стріляли. А ми у них там последние полгода практически каждую ночь костры палили. И сейчас вот э, в рамках вот этой договоренности нам реально связали руки. Спасибо, Трамп. Уже цією договоренностью ти, ну, там мінімум медалі Героя Росії вже заслужив. І це ж не єдина їхня договоренность.
В документе подчеркивается, что стороны договорились начать движение к миру с прекращения ударов по энергетическим и инфраструктурным объектам. Речь также идет о проведении технических переговоров, направленных на достижение прекращения огня в Черном море и достижение устойчивого мира.
В Чорному морі, якщо хто не в курсі, вже года, ну, наверное, так десь два, як прекратився той огонь. Після того, коли ми потопили Чорноморський флот, остатки якого вони панічно никають по яким-то закритим портам, откуда даже носа бояться висунуть, знаючи, що якщо хто і буде стріляти, то це будемо ми. Нормально ви так вообще договорились? А в, в чию сторону і ця договоренность?
Второе. Прекращение огня на Черном море. Учитывая, что море контролируется в основном Украиной, это тоже в нашу пользу. В то, что Украина будет что-то выполнять, я, разумеется, не верю.
А я верю. Повторюсь, там стрілять уже толком ні по чому. Так що не сильно то русские Трамп ваш флот і спас. Зато русские будуть з той же уверенностью обстрілювати ракетами наші порти, бо це ж, ну, как бы, трошки виходить за рамки договоренності, як то, ну, а так от трошки. І вони завжди Найдуть тому яке-то сумасшедшее объяснение. Всегда. Ну, нормальні такі переговори у вас там вообще пройшли. Безтолкові от слова совсем. Ви хоч про що то полезне там хоча б поговорили?
Владимир Путин проинформировал, что девятнадцатого марта между российской и украинской сторонами будет осуществлен обмен пленными сто семьдесят пять на сто семьдесят пять человек. Кроме того, в качестве жеста доброй воли будут переданы двадцать три тяжелораненых украинских военнослужащих, находящихся на излечении в российских медицинских учреждениях. Лидеры подтвердили намерение продолжить усилия по достижению украинского урегулирования в двустороннем режиме, в том числе с учетом вышеупомянутых предложений президента США. С этой целью создаются российская и американская экспертные группы.
А Путін заодно не хоче і нас проінформувати. А при чому тут вообще Трамп? Ну, харе уже серйозно покривати свого цього другана-неудачника. Он у мене точно такий же Трамп. Сидить, сиди, Колян. Все, цей обмін уже давно був запланирований. Полностью отработанный, проработанный, оттуда и цифры конкретні вже є. сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, двадцять три, дата визначена давним-давно. Все верифицировано. Все. І дзвони там Трамп той Путіну чи не дзвони, цей обмін і так би состоявся. Їх уже скільки воно вже було, без вмешательства яких-то зальотних шаровиків із-за океана, які самі, обосравшись, тепер питаються купити нас своєю білозубою улыбкою. Ну, потому що більше нічим.
Итак, суть в том, что Зеленский согласился на полное прекращение огня, а Путин нет, написал в X главный внешнеполитический корреспондент газеты The Wall Street Journal Ярослав Трофимов, комментируя итоги переговоров Путина и Трампа. В разъяснении телефонной беседы Трампа и Путина Кремлем говорится, что тридцатидневное прекращение огня требует от Украины прекратить мобилизацию в свои вооруженные силы, перевооружение и требует прекращения иностранной военной помощи и сотрудничества в сфере разведки. По сути, это капитуляция, добавил Трофимов в другом посте.
Странно, що цей варіант капітуляції нам, ну, не попитались ще продати під е, яким-то видом таким благоденствия, хоча ще ж не вечір. Зараз трампісти трошки очухаються після цього позора і попитаються вполне, може, і цю какашку загорнуть там в яку-то конфетку, хоча делать вони будуть все це явно без особого ентузіазму. Бо яким би набиченим індюком не був Трамп, ну він же хоч яким-то, ну я не знаю, хоч яким-то спинним мозгом или желательно нижче, ну должен же ж був почувствовать, що над ним тупо поиздевались. І він, кажись, почувствовав, де-то так на уровне инстинкта.
Трамп провалил переговоры с Путиным и отказался выходить к прессе. Переговоры президента США Дональда Трампа с российским диктатором Владимиром Путиным завершились фактически ничем.
Ну, чо ж нічим. Повне фіаско це даже так побольше буде, чим нічим. Яке, ну, на жаль, е, нічому нікого толком і не научить, тому що, ну, ми і так знали, що той ваш хвальоний Трамп це яке-то повне фуфло і лузер, а трамполизи і далі облизуватимуть його, і далі будуть на ровному місці видумувати які-то несуществуючі победы, а війна буде продовжатися і далі.
Може, даже чуть потруднее, чим вона була учора, тому що, ну, зараз під гарантії Трампа ми вже русську нефтянку всласть обстрілювати не зможемо. Да і помощі від нього толком ніякої не буде, аби тільки не мішав. А це значить, що перестаньте вже вірити в доброго, отзивчивого дядьку Сема, який вже давно не добрий, який вже і мозги там потеряв з остатками влиятельності. Так що прийдеться побіждати без нього і при цьому ще слідить, щоб вони ці наші побіди собі потім ще не попереписували заднім числом.